Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, не зранку під каву, але цього разу так вийшло. Втім, в мене є багато інформації, якою я з вами хочу поділитися стосовно чергових компенсацій, чергових косяків від E A Sports і команди року, яка просто летить до небес. Тож, якщо вам такий контент цікавий, не забудьте підписатись на канал. Ну, якщо ви вже підписник, старожил каналу, то напишіть мені коментар, чи зловили ви вже картку синього кольору, хоча б TOTY Honorable Mentions або, можливо, Team of the Year. І якщо я про щось забув в цьому відео сказати, також пишіть, не соромтеся. Але перш ніж ми почнемо огляд контенту, дозвольте привітати себе і подякувати вам за неймовірну підтримку, яка дозволила нам пробити позначку в п'ять тисяч підписників. Я вважаю, це дуже потужний результат як для нового україномовного локального каналу, який виключно створений під FIFA, комп'ютерну гру. Тож, сподіваюсь, далі буде більше. Ну а поки дякую вам величезне, F C повага кожному, хто підписався, і welcome, якщо ви новенький, в нас тут цікаво. Давайте розпочнемо з огляду С Б Ч. І перше, це буде тотальна зрада. І в цілому сьогодні буде багато зрад, незважаючи на мій гарний настрій. Але E A роблять погані речі. Давайте по порядку. Перше, Лука Модрич, С Б Ч гравця е, Honorable Mentions, яке до нас прийшло пару днів тому, десь плюс-мінус, да? І дев'яносто третій рейтинг Лука Модрич. Коли я аналізував цю картку в моменті виходу контенту, я прям так вау, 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 але я не бачив на той момент, що він вже має дев'яносто третю картку Road to the Knockouts, яка по статах краще. Звісно, я знав, що в нього є картка, якій вже три місяці, але я не думав, що вона буде справді по статистичних показниках краще, а саме деякі е, підпункти ударів, удари з льоту на два пункти, пенальті на один пункт, фрі-кік штрафні на один пункт та heading accuracy на один пункт. Реально краще в картки, якій три місяці E A. І хай би воно було так, в цього два Playstyle Plus, в тому числі на Pinged Pass, але ціна цього С Б Ч один мільйон одинадцять тисяч монет. чотирнадцять тисяч двісті тринадцять дізлайків. Мені здається, це друга найбільш задізлайкана картка після С Б Ч на End of an Era Рапіной, але там були виключно е, такі ментальні, так, емоційні дізлайки. А тут, я думаю, все по ділу. дев'яносто п'ять відсотків дізлайків у С Б Ч на Футбіні. І ви просто з глузду з'їхали. Який нахрен мільйон монет? Ця картка гірша, ви можете піти купити на маркеті Луку за двісті вісімдесят тисяч монет. Це що взагалі?
Я не розумію, хто в E A взагалі, ну, додумався до такого, хто відповідний за ці С Б Ч, за це промо в цілому, де багато карток, вони або такі самі, або лише не набагато краще, ніж їх попередні версії. Просто неймовірно. Но я коли потім порівняв, то в мене палало. А, не раджу збирати. Рухаємось далі. В нас, давайте спочатку крафтінг С Б Ч, Team of the Year Crafting Upgrade до нас прийшов. Ви обмінюєте склад, де один рідкісний гравець і всі інші нерідкісні, на пак з трьома гравцями золотими рідкісними сімдесят сім рейтингу або вище. І, в принципі, це навіть краще, ніж пік. Хлопці мені про це сказали, і я такий спочатку: та ні, ну пік це імба. А потім, ага, так тут ви трьох одразу отримаєте, вам не потрібно обирати. І від вас не вимагається більша кількість рідкісних гравців. То є мета, тому крафтимо, виконуємо. Окрім того, додаткові пакетики за це ви в завданнях отримаєте, я вам пізніше покажу. вісімдесят п'ять плюс Double Upgrade. Нове С Б Ч, яке до нас прийшло, вимагають від вас два склади вісімдесят другого рейтингу і вісімдесят третього рейтингу, там де вісімдесят другий рейтинг, два гравці з рейтингом вісімдесят чотири або вище. Дуже схоже на пік на інформа, але це два гравці з рейтингом вісімдесят п'ять або вище. Непогане С Б Ч насправді, сімдесят дев'ять відсотків лайків на Футбіні. Це перша така крутилка саме рейтингова, яка отримала більше лайків на Футбіні, ніж дізлайків. Також ми отримали оновлення, ну не оновлення, а продовження серії С Б Ч вісімдесят п'ять ікс три для півзахисників та для нападників, але вони дуже сильно задізлайкані ком'юніті, напевно, через те, що дорого коштують. п'ятдесят п'ять тисяч монет в нас півзахисники і дев'яносто сім і дев'ять тисяч монет три атакери. І ей, ну це просто неймовірно. Я розумію, що тут pack weight з цих е, крутилок, він е, мінімальний, але ви ще й вимагаєте настільки дорогі збірки. Напевно, це треба крутити, бо якщо ви нічого не відкриваєте, то шанс у вас не нуль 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 один зловити Team of the Year, а нуль. Але, ну, так, щоб за монети це збирати, лише якщо у вас величезний бюджет. Перш ніж ми продовжимо говорити про рулетки і про тему сьогоднішнього відео, давайте поглянемо завдання. Мені здається, так буде а, правильніше для вашої зручності. TOTY Crafting Upgrade Competitions – це те, що прив'язано до С Б Ч, про яке ми тільки що казали з вами, і тут кожні п'ять виконань ви отримаєте якусь плюшку. І дуже непогані. Тут і вісімдесят ікс десять, і Rare Players Pack за п'ятдесят ка, і вісімдесят чотири ікс три, і вісімдесят один ікс одинадцять, вісімдесят три ікс десять. Коротше, купа пакетиків і ще й вісімдесят три ікс двадцять за виконання всієї групи завдань. Обов'язково крафтити, якщо ви в цілому це робите. Тут ви не помилитесь. Також до нас прийшов е, кубок Team of the Year, де е, ви маєте виграти Скільки тут? вісім матчів? десять матчів. Отримаєте за це м- паки і одразу три картки номінантів. Перша — це Баніні. Gullit Gang майже, да, окрім захисту та фізики, чотири чотири зірочки, High Medium Work Rate. До речі, непогана картка. Прискорення прикольне. Якщо ми кажемо for free, купа плейстайлів, подивіться. Я думаю, що навіть її можна і заграти в бюджетних складах. Керолін Ніколі або Ніколі за скільки там більшу кількість перемог, чотири чотири зірочки, High Medium Work Rate. Ну також, як безкоштовна картка за вісім перемог в цьому кубці. We will take it, чому ні? Хотілося б краще, але Finesse Plus, Playstyle. Для початкових гравців, а я знаю, що багато хто останнім часом дивиться канали, відео ці з новачків. Тому, я думаю, для вас це будуть непогані картки. Єдина проблема, де вам взяти картку Team of the Year в оренду, щоб це виконати, але ми про це поговоримо. Ну і за весь блок виконання завдань Хесус Навас з Whipped Pass Plus, з жокеєм і з Ball Control, трьома плейстайлами. дев'яностий pace, є захист, є дріблінг, є передачі. Дуже непогана картка, High Medium Work Rate, чотири три зірочки. Мені здається, я можу уявити, як той, хто не має кафу, грає за цього Хесуса Наваса. W V D A, сам кубок, сама концепція, але давайте перейдемо до розділу товариських матчів. І я вам покажу хитрість, не, яка в нас відбувається. Вам потрібно мати хоча б одного гравця Team of the Year в вашому стартовому складі. І допускається одна оренда. І тут ми приходимо до того, що а де брати картку Team of the Year звичайному роботягі, в кого немає мільйонних бюджетів? Ми рухаємось до магазину, і ось вам відповідь. Будь ласка, майже в кожному промо-пакетику, особливо які там за всі гроші світу, ви маєте арендні версії гравців, будь ласка. Навіть за сто FIFA Points один гравець в оренду, Team of the Year, пік вам дається. За більш дорогі промопаки, за п'ятсот FIFA Points, да, там, то, також один гравець, ну і так далі. Тобто, де-факто, якщо ви хочете утримати собі цих номінантів і не маєте бюджет, щоб купити гравця TOTY і паклаку, щоб його зловити, ви змушені купляти паки в магазині. Чи це правильно? Ну, я не знаю. Це pay to win де-факто.
Це pay to win. Окей, а давайте перейдемо тепер до головного. І чергові косяки від E A. Ми бачимо з вами вісімдесят вісім плюс базова Thunderstruck або Winter Wild Card Icon Player Pick Icon. І ми вже його крутили тричі. Не змінилися вимоги. Все так, як і було. По-перше, це вже, напевно, не цікаво. Його не зливали, він просто взяв, закінчився і оновився. Хотілося б бачити тут, можливо, вже без базових ікон. Додайте сюди династій, як варіант. вісімдесят дев'ять плюс зробіть, да? Ну, коротше, хочеться якогось покращення після того, як ви його повторювали кілька разів. Але найголовніше, що тут немає піку на героя, який також вони додали в гру і який мав в нас з'явитися. Але що в нас відбулося з цим піком на героя? Його зливали вісімдесят шість плюс. Такий самий, який був, базовий Triple Threat або UEFA Champions League. І це вже абсурд, ну кому потрібні базові герої з рейтингом вісімдесят шість плюс двадцять дев'ятого восьмого січня. Але коли ми зайшли в гру, ми побачили в описі вісімдесят сім плюс. І, ну так, це все одно заслабко, бо базових героїв, я вважаю, треба прибирати. Втім, це хоча б якесь покращення. Але після того, як ми зібрали ці пакетики, з'ясувалося, що тут не вісімдесят сім плюс, а падають саме вісімдесят шість плюс. Мені про це Саня швидко написав, дякуючи йому, я зібрав собі і зробив пост в телеграм-каналі. І наші роботяги також встигли зібрати собі і тепер будуть претендувати на компенсацію. Якщо ви хочете бути в курсі всіх актуальних новин і всі двадцять чотири і не пропускати такі моменти, то must have підписка на мій телеграм, отут у вас ку ар-код. Я швидесенько це написав. Далі Саня відкрив собі пік, побачив вісімдесят шостого Раміреса, бан від мене, але опис піку був один з трьох вісімдесят шість плюс. А в ес бе че це було вісімдесят сім плюс заявлено. Відповідно, я відкрив також свої два піки. У мене взагалі не було жодної ікони не базової, але два вісімдесят шостих. І їй зробили швидесенько пост. Вони прибрали це ес бе че, його немає наразі. І вони зробили пост, що we have identified an issue, тра-та-та. Коротше, ті, хто відкрив цей пік, поки він був, і зловили там вісімдесят шосту картку рейтингу вісімдесят шість, то вони отримають компенсацію. Я вважаю, що мають отримати всі, хто зібрав, тому що навіть якщо ви не зловили вісімдесят шосту картку, то допоки вони були в цих піках, Імовірність зловити картку вище у вас суттєво падає. Це ж банальна математика, але це E A, їх принципи, отака буде компенсація, це те, про що ми з вами маємо розумітися. І це вже третя крупна помилка в описах за останні декілька днів. Перша була пов'язана з описом паку на іспанській мові за чотириста та шістсот тисяч монет, де не було зазначено, що гравці Team of the Year даються в оренду. А в описі було зазначено, що тільки гравці ікони Team of the Year в оренду, а стосовно звичайних TOTY це було пропущено. У мене тут є скріншоти, вони потім це виправили. Тобто Cedidos, я так розумію, на іспанській мові вони додали після TOTY. І на інших мовах. Ця помилка в описі, вона була відсутня. Мені писали в коментарях, коли я цей пак відкрив для себе за монети, що ой, та що ти там, та там все правильно написано. Ні, там було неправильно написано. І E A, самі змінивши опис на коректний, це підтвердили. Окрім того, я особисто спілкувався з підтримкою ea Sports, і мені було сказано, що це помилка. Я зараз вам тут промотаю трошки, і пан, я не пам'ятаю, як його звуть, після того, як я описав проблему, написав, що I have checked the details and can see that this is an ongoing issue. And many players around the globe are facing the same issue at the moment. Тобто не тільки в мене була проблема, і він мені каже: don't worry, наша команда владнає цю проблему і пофіксить, і все буде окей з вами. Ми будемо вирішувати цю проблему. Тобто E A визнали цю проблему. Окрім того, мій підписник також спілкувався сьогодні з підтримкою E A і скинув мені ці скріншоти, і йому також сказали, що типу це проблема, і вони працюють над тим, щоб її вирішити. Він задав конкретне питання: "Can you let me know if I will receive new TOTY player picks? Not loans", як це було заявлено. І йому сказали: "Yes, you will once the issue get fixed, if you are eligible". Якщо ви постраждали, ви маєте отримати TOTY, як і було заявлено. І таке було минулого року з тоцами. Тобто проблема є. Ті, хто з вас хто писав, що її немає, ви, друзі, не праві, вона є. Останній косяк, він стався з піком в магазині за триста п'ятдесят тисяч монет, де вам на вибір давалися дві ікони з рейтингом дев'яносто один або нижче. Так воно звучало в описі на англійській мові в мене, я запостив це в телеграм-канал, але потім підписники мені почали кидати ем, переклад на російській мові, де написано з рейтингом дев'яносто один або вище.
Ну, ви, я думаю, ви розумієте, багато хто з нас використовує саме цю мову, тому що англійську не розуміють. Да, там, можливо, всі тонкості перекладу, ще якось. Ну, це просто факт, і it is what it is. Відповідно, мені в коментарях люди почали писати просто на Ютубі під новим відео, що, друже, а я відкрив такий пак, пік, да, на ікону. Мені було написано таким чином, а випали такі. А чому так сталося? І ви маєте розуміти, що є дві категорії людей, які грають цю гру. Перша – еф сі задроти, як ми з вами, да, ті, хто в курсі подій, ті, хто знають, аналізують, ті, хто живе в грі. І є роботяги, які заходять туди під пивасники, просто ввечері погратися трошки. Так от, коли роботяга зайшов сюди, і він бачить, що в нього в описі є отак, він не, не задумується навіть, а чи буде це компенсація, а чи зможу я якось наколоти систему. Те, про що ви там писали, да, що от ви там хитрі, відкривали на інших мовах, ви там щось хотіли і її нахлобучити, зараз вони вас нахлобучать. Ні, друзі, це не так працює. Багато людей навіть гадки не мають про те, що існує таке поняття, як компенсація. Більш того, навіть якщо я слідкую десь за зливами, я заходжу просто і бачу в магазині промопак, де є отакий опис Гарант Team of the Year. Звідки мені знати, що це якась черговий косяк від E A? Я що, мушу йти, перевіряти Twitter, перевіряти там всі їх джерела інформації, писати в підтримку? Вони підвищують рівень паків постійно. І я повністю можу повірити в те, що вони вирішили давати піки на TOTY за бабло. Чому ні? Це не проблема гравців іти і шукати, а чи не найобує, вибачте, черговий раз вас контора. Це проблема виключно ea Sports, того, що в них з їх рівнем доходу, з їх рівнем організації, з тим, як вони себе позиціонують як топ один е, симулятор футбольний в світі, в команді працюють просто некомпетентні люди. Як це взагалі можливо, щоб у вас дійшло до стадії релізу таке ес бе че з помилкою? Це хтось мав внести в код гри. Тим паче воно вже було, просто контрол C, контрол V. Це хтось мав пререліз якусь перевірку зробити. Це хтось мав потім викладати. Ну, я думаю, що там, ну, мінімум три-чотири людини задіяні в процесі. А в такій компанії мають бути більше. Яким чином це може відбуватися постійно просто, регулярно? Мені здається, що коли мова йде про великий бізнес, про великий продукт, то якщо ваші користувачі при споживанні цього продукту отримують такі емоції, отримують реально некоректний опис, ще якісь баги, ну хтось має за це нести відповідальність.
Це нормально. Це неприємно когось звільняти. Або застосовувати санкції, не знаю, там, лишити заробітної плати, ще щось. Але мені теж неприємно, як користувачу, який заплатив гроші за вашу гру і платить гроші, монети, але яка різниця? За ваші паки як продукт отримувати постійно ці баги. То скільки ще можна, E A? Може, щось час вже з цим робити? Добре. Вибачте за трохи емоцій, але це не є нормально. Швидесенько з приводу маркету, в нас додалися ікони всі в паки. Team of the Year, дві команди, ми про це говорили, але не було офіційної інформації з цього приводу, а тепер вона в нас є. Якщо ми говоримо про команду року, то вони летять to the moon, як ми з вами і очікували. Деякі картки дали вже там плюс о, мільйон, півтора, навіть дешеві. Рейнард з один три до два сорок п'ять. Найнижча точка купівлі була безпосередньо в день релізу всієї команди в паках, або навіть в п'ятницю на наступний день. Тому що зараз, ну вибачте мене, уявіть собі pack weight цього року, якщо Virgil van Dijk, його нема на маркеті. Оцього Virgil van Dijk. В двадцять третьому році, FIFA двадцять три, Virgil van Dijk, який був кращою статистичною карткою, він коштував два мільйони монет. один і шість до е, всього та, виходу промо команди, а потім коштував два, два і три, один і вісім. Цьогоріч він коштує... Ну, але, окей, це хоча б без якогось там обману, це політика, концепція E A, вона може подобатись або не подобатись. Це просто it is what it is, сприймайте як є. Треба було купляти, як я вам і казав, на вихідних. Так само, якщо ми дивимось мету, Жіноля вже плюс сто ка, і теж я вам казав, що слідкуйте, на вихідних буде купівля. Сьогодні понеділок, Давід Жіноля один нуль шість один нуль сім, він був на дні дев'ятсот сімдесят дев'ятсот вісімдесят, сто ка дав, і вся інша мета також набирає. Якщо E A не зроблять нічого, що додасть tradable supply на маркет, та якщо контент не буде зміни, я думаю, що ці картки будуть далі набирати все, як ми прогнозували. Що стосується інвестицій, мені подобаються інформи. Питання коли? Вони дев'ятнадцять ка, вони були вісімнадцять. Якщо сьогодні в понеділок нічого не вийде під час контенту, я думаю, що це може бути гарна купівля по, можливо, навіть якісь там шістнадцять тисяч монет, сімнадцять. Може навіть п'ятнадцять. Подивимось, що вийде за контент, бо а, ці всі крутилки, атакери, мідфілдери, вони не піднімають, вони не repeatable, не повторюються. А якщо інформ буде п'ятнадцять, це просто ви можете піти all-in, закрити гру і чекати. Друзі, отаке вийшло відео, трошки емоційне, десь позитивні емоції від розвитку нашого каналу, від спілкування з вами, десь негативні. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.